Навчальні заклади продовжують допомагати Збройним силам України. В одному з черкаських коледжів відремонтували автівку для військових та зібрали волонтерську допомогу, аби не відпускати воїнів із порожніми руками. Ірина Марченко продовжить.
Коробками із найнеобхіднішим – харчами, засобами гігієни, теплими речами заповнюють відремонтований автомобіль, який незабаром вирушить на фронт. Ідея зібрати провізію зародилась, коли до одного з викладачів закладу звернулися бійці з проханням підготувати транспортний засіб для використання.
Було зроблено по цій машині повністю перебрана ходова частина автомобіля, приєднаний багажник, багажника не було, фаркоп встановлений, і зробили велику роботу наші випускники електрики, які зробили відключення всіх приборів одним нажаттям на клавішу, щоб і стопи перестали працювати, щоб машина була невидима.
На передовій до транспорту приєднуватиметься причіп із генератором, зварювальним апаратом та запасними колесами, аби ремонтувати вантажні автомобілі. А щоб додатково убезпечити воїнів, зробили технічне нововведення.
Встановлена нова додаткова маса для того, щоб уникнути якихось там заминок під час старту двигуна, щоб все було миттєво. І встановлені нові реле і додаткові виносні запобіжники, щоб вся оця проводка автомобіля, електропостачання надійно працювала.
Не відправляти ж готовий транспорт порожнім. Тож за 2 тижні зібрали понад два десятки коробок, наповнених необхідними, здавалось би, дрібницями. Усе це, щоб захисники мали менше клопотів та більше сил бити ворога.
Учнівське самоврядування нашого коледжу, незважаючи на складну ситуацію в країні, вирішило допомогти чим можемо нашим бійцям, тому зібрали гуманітарної допомоги з ініціативи студентів нашого коледжу. Це був збір студентів першого та другого курсу. Також найближчим часом планується збір третіх, четвертих курсів.
Нам хотілося допомогти нашим захисникам і полагодити автомобіль, щоб було на чим довести вантаж, щоб не з пустими руками виїжджали звідси.
Усі коробки ледве вміщаються до салону та на дах. На кожній з них послання для воїнів, зокрема вірші, малюнки і просто слова подяки.
Написи там на прапорах, ось там декілька курсів розписалося, один з них нашого курсу.
Це результат плідної співпраці, переконаний директор закладу Руслан Красовський. І додає, подібні вчинки стають хорошим підґрунтям для майбутнього суспільства.
Враховуючи те, що наш заклад, він технічного спрямування, більшість здобувачів освіти у нас хлопці, майбутні захисники. І мені здається, дуже добре, що, по-перше, за ініціативою студентського самоврядування коледжу пішов такий, знаєте, Прийшла така пропозиція активно долучитися до допомоги нашим Збройним силам України.
У лавах Збройних сил України служать і студенти цього закладу, із якими колектив підтримує тісний зв'язок. До того ж, волонтерський рух студентів і викладачів не обмежився продуктами та речами першої необхідності.
Наші викладачі залучалися до, наприклад, виготовлення маскувальних сіток. Ми, використовуючи нашу технічну базу, виготовляли певні замовлення для територіальної оборони. Це мається на столярний цех, механічний цех, зварювальний цех. Ми своїми силами виготовляли певні речі для того, щоб захистити Черкащину в першу чергу від можливих, як кажуть, небезпек.
Війна стосується кожного українця, тож кожен має робити усе можливе на своєму місці, навіть якщо іноді здається, що цього замало. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».